Вітаю на каналі! Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню розповідь для сну. Цього разу я вам розповім про теплі вечори. Якщо у вас виникне бажання віддячити казкарці, в описі до відео знайдете посилання на монобазу. А тепер я традиційно прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом.
Восени ранні сутінки приходять раптово. Ніби щойно був день, і ось уже повітря темнішає, а світ навколо повільно змінює тон. Спочатку це може засмучувати, навіть трохи лякати, так, ніби день забрали раніше, ніж ми встигли до нього звикнути. Та минає час, і ми поступово приймаємо цей новий ритм. Сутеніє дедалі раніше, і це перестає дивувати. Темрява більше не здається чимось чужим. Вона стає частиною звичного порядку речей. Вечори й ночі стають довшими. У них з'являється відчуття протяжності, сам час розгортається ширше. Іноді здається, що вечір не має кінця, ніби час вирішив не поспішати, дозволив собі затриматися. У цьому повільному русі з'являється простір для тиші, для думок, для звичайних дрібниць. Та з плином часу ми поступово підлаштовуємося під ці вечори. Вони перестають здаватися чужими або незручними і поволі знаходять власний ритм. У кожному з них з'являються свої дрібні прикмети. Тиша після денного галасу, м'яке світло лампи, сповільнені рухи. Вечір не вимагає поспіху. Він запрошує зняти напругу дня і дозволяє бути трохи уважнішими до себе і простору довкола.
Ранні сутінки запалюють у вікнах світло. Одне за одним, немов місто повільно прокидається вдруге, вже у вечірньому режимі. Колись погляд мимоволі чіплявся за дрібниці. Фіранки на кухні, абажур, теплий чи холодний відтінок лампочки. Тепер вечірні вікна розповідають інші історії. Про те, як ми навчилися жити в темряві і знаходити в ній свої джерела світла. В одному вікні яскраво світить ліхтар. Холодне світло впирається в стелю, розливається по стінах і робить кімнату схожою на сцену. У сусідньому вікні зовсім інший настрій. Там тремтить полум'я свічок. Невпевнене, живе, тепле. Воно не освітлює все одразу, а залишає кути в напівтемряві, дозволяє простору дихати. Десь видно автономні лампочки. Спокійні, рівні, ніби вони тут завжди й були. Кожне вікно – свій спосіб впоратися з вечором, свій маленький острів світла. Люди навчилися підлаштовуватися. Не поспіхом, не нарікаючи, а тихо і буденно. Йдеш повз темні будівлі, мимохідь піднімаєш погляд, затримуєшся на цих вікнах. І з кожним кроком стає зрозуміло – дім уже близько. Навіть якщо ще кілька хвилин дороги, внутрішньо ти вже повертаєшся. З порогу зустрічає запах дому. Завжди виразний, впізнаваний. Суміш тепла, тканин, їжі, звичних речей. У кожної оселі він свій. І саме він без слів говорить – ти вдома. Можна ще не зняти взуття, не увімкнути світло, а це відчуття вже огортає, мов тепла ковдра. Ти вдома.
Домашні теплі вечори існують не для подій, а для пауз між ними. Життя не складається лише зі свят і яскравих моментів. Йому потрібен простір для відновлення. І саме тут з'являються звичайні теплі вечори з простими справами, які не вимагають поспіху. На кухні тихо шкварчить щось на сковорідці. З духовки тягнеться теплий аромат випічки. Час розтягується, дозволяючи рухатися повільно. Дістати тарілку, помити овочі, поставити чайник. Ніхто не підганяє, не потрібно нікуди бігти. Це вечори, коли можна спокійно зайнятися домом, дати рукам роботу, а думкам відпочинок. У таких дрібних повторюваних рухах з'являється тиша, в якій легко дихати. У кожного свої вечірні заняття, але в них завжди є щось спільне. Десь за стіною рівно й монотонно гуде пральна машина. Знайомий звук, що не дратує, а заспокоює. Він ніби відміряє час, нагадує, усе йде своїм чередом. Можливо, час і свою поставити. Нехай крутиться, поки ти займаєшся іншим. Повільно рухаєшся домом, без поспіху. Щось перекладаєш, щось витираєш, щось відкладаєш на потім. І раптом помічаєш, як змінюється відчуття знайомих речей. Тепла вода огортає руки, коли миєш посуд. Пара підіймається легким серпанком і швидко зникає в повітрі. Свіжо випрана білизна пахне чистотою. Дістаєш її з барабана, відкладаєш, вішаєш на сушарку, повільно, одну річ за одною. А потім ідеш далі домом в освітлену кухню, де вже чекає вечеря. Тут ніж м'яко прорізає хрустку скоринку хліба. І цей звук звучить як обіцянка спокійного вечора.
У цих простих рухах є щось заспокійливе. Вони повертають у тіло, у теперішній момент, дозволяють відчути вечір не головою, а руками. У довгих вечорах багато простору. Не порожнечі, а саме простору для споглядання. Тут нікуди не треба бігти. Не потрібно встигати більше, ніж дозволяє цей час. Вечір ніби спеціально створений для того, щоб сповільнити рухи й думки. Хтось у такі години бере до рук пряжу. Петелька за петелькою народжується щось тепле, просте, потрібне. Руки пам'ятають ритм, і думки поступово стихають. Хтось вмикає фільм або серіал, і от м'яке світло екрана заповнює кімнату, а думки поринають в інший світ. А хтось нарешті знаходить час поговорити з тими, кого давно хотілося почути. Без поспіху, без переривань. Ці розмови особливо теплі такими тягучими вечорами, ніби підсвічують нас зсередини, заряджають. Вечір не має чіткої межі. Він дуже плавно, майже непомітно переходить у ніч. Світло стає приглушеним, рухи ще повільнішими, а тіло саме підказує – час зупинятися, час вкладатися спати. Ніч огортає дім повільно і дбайливо. За вікном розчиняються у темряві силуети будинків, і світ ніби стає меншим, затишнішим, ближчим. Повітря в кімнаті спокійне, рівне. Чути власне дихання, тихі домашні шуми, які не відволікають, а навпаки заспокоюють. У цій тиші не потрібно нічого вирішувати. Усе важливе вже сталося сьогодні, а все інше може зачекати до ранку.
Вечір відпускає, ніч приймає, і тіло знаходить зручне положення, ніби давно знало, як саме йому хочеться відпочити. Можна дозволити собі заплющити очі. Думки повільно розходяться, як хвилі, що стихають на березі. І поки ніч обережно тримає цей спокій, сон приходить легко, без зусиль, без поспіху, без напруги. Просто так, як і має бути. Кінець. Мирної ночі та гарних снів.